Добрий день, шановні друзі. Ось я попав сьогодні на свою батьківщину, село Дуброва, ті місця, де пройшло моє дитинство. Ось цей вигон був, оце вигон. Тут зараз вигородили під городи, а це був вигон, де кожного літа, починаючи, починаючи з весни, починаючи з весни,
Покажете нам? Покажіть де. По- Пішли, пішли. Пішли, пішли.
виганяли корови щоранку і в обіди, де збиралися пастухи, і потім, ну, чуть-чуть залишилося, воно було аж туди, аж до того забору, це було все вигон тут був.
І місце залишилось.
А там був клуб, клуб, хата, яку забрали у Кияниці Миколи Васильовича, це вже і там була контора, а, і, а половина була сільський клуб.
Це для історії Дуброви, да?
Да, і сільський, сільський клуб.
А давайте піднімемося туди, от подивимося так. Ану, ану, давайте. Ота, отак звідси видно. Ану, де приблизно клуб? Ану, ще ще раз.
Ну ось там, де зараз огорожа біла така.
Ага, де забор? Ну, от.
Так, так. І там була напроти клубу, де велика яблуня, золота ранета, вишня, дрібничка, а на углу клубу була лимонка.
А там вуличка, можна пішли, пройдемося, подивимося на ту вуличку. Нічого там. Яке небо гарне. Подивіться, яке гарне небо. Ой, як я люблю такі вулички. Вулички нашого дитинства. Ой, Боже мій Боже.
То вуличка, яка веде до ставка, до яру. Коли висецькі чоловіки їхали на ринок у Васильків через по цій вулиці, а на волах. А коли їхали із Василькова, то з базару, то були п'яні. А хлопці брали воли, завертали і воли по цій вулиці у ставок. І тих п'яних завозили прямо в ставок. Вони кричали, там матюкалися, але так було.
<laughs>
Більше не спали. А це сарай залишився, тільки він раніше був під солому. І тут жив дядько Талимон, Кияниця Талимон Петрович. А він торгував на ринку колгоспними там овочами, фруктами.
Ви хочете сказати, що це е, е, сарай старший за вас?
Да, да. Тільки він перекритий, бачу, вже розвалився.
О,
Це був сарай, який ще, він у нас на фотографії є, де Ольга Кузьмовна, Тетяна Вікторівна є на фоні цього сараю.
а, я зроблю фото. Я зроблю фото.
Да, і Хлопці взяли на той сарай, витягнули прилавок, який дядько Талимон возив, щоб продавати на Києві на базарі.
Боже, як.
Рано він проснувся, а на... там оце було такі, шкоду робили хлопці, але весело.
<laughs> Але це ж було весело.
А це тут була дорожка, така була стежка, стежка прямо до клубу. На цьому вигоні були дерева осокори, там один навіть залишився. І на той осокори вішали екран, коли пускали фільм, демонстрували для всього села безкоштовно, колгосп оплачував квитки, то тут всі сідали отако на цьому пагорбі і дивилися, і з тої, і з тої сторони дивилися кіно. Пам'ятаю дуже фільм «Чортове ущелье».
О, це ж запомнилось таке.
Да, да, запам'яталося. Ми сиділи всі, і батьки, і діди, і баби, всі тут сиділи на цьому вигоні, дивились. А вечорами тут була танцмайданчик, танцювали під дядько Василь наш Тьоркін, Кияниця, грав на гармошці, і дівчата розуються, і боси по траві.
Кияниця, да.
Отут вони демонстрували свої.
Травичка, ти це пам'ятаєш? Ти це пам'ятаєш? Пам'ятаєш.
Отака була.
Дякую дуже, дуже цікаво.
До побачення.